І так, представляю вашій увазі фрезеровку матриць для сумок. Використовую фрезерування дюралюмінію, товщина самої плити. І у вас час приблизний, це я профрезерувало 30%, це є 22 години 35 хвилин. Ось вам продовження фрезеровки, ось такий процес, повільний, стабільний. Фрезеровка використовується ЧП 0,5 кВт, конічна фреза. Дуже маленька подача, тому що немає станок жорсткості, тому доводиться дуже довго фрезерувати. Така приблизно матриця буде фрезеруватися близько 2 днів і 20 годин. Це є фрезеровка матриці розмірами приблизно 20 на 40 і ось така деталізація. Все конічна фреза, малий прохід, тому що, наголошую, станок не має жорсткості. Потрібно, щоб фрезерувати такі візерунки. Тому доводиться подачу давати менший прохід за одну, близько 1 мм за один прохід проходить станок. І в таймлапсі пришвидшується вам відеозйомка, щоб було зрозуміло, наскільки це довга фрезеровка. Все робиться для того, щоб був візерунок потім перебитий на сумках і на шкірі. Щоб було більше краще оптимізувати виробництво, щоб було легше виробляти продукцію і якість не втрачалася. Тому що коли ви робите кожен раз новий гаманець, у вас по-різному все буде візерунки. А так, ось такі результати. Це вже фрезерує близько 2 суток. Ось на відео показується вже минула друга сутка, і фрезеровка мусить продовжити далі. Але основна проблема, що це має бути безперервної фрезеровки. Друга проблема, що деколи виникає, що вибиває світло, і в мене немає упса, який зміг би зберігати програму. Тому деколи буває, що зараз такі, самі розумієте, що бувають перепад з електроенергії, що деколи може відключитися. Тому якщо ви будете фрезерувати, першим ділом, що вам потрібно мати УПС, що міг забезпечити стабільну і постійну роботу самого станка без перебійної роботи. Так що вам потрібно це зважати і максимально оптимізовувати свій час виробництва. До станка час від часу треба приходити, передивлятися, чи не збилась програма.
Так, нажав я Go to Zero і відфрезерувало 2 сутки і 21 година. Ось така матриця. Це є матриця на сумку. Розмір її приблизно 20 на 40. І готовий результат досить мене приємно здивує на тому, що станок зроблений саморобний і фрезерує більш-менш адекватно.